Сьогодні хочу вам показати, як зробити 3D-модель для майбутнього кашпо під заливку силіконом під чайну свічечку. От вона всередині у нас. Отака свічка має ставитись всередину. Взагалі-то мені потрібно підставочка от під моє оце серце, це скульптура, це майбутня силіконова форма великої свічки. І вона має на чомусь стояти, тому мені потрібно, я хочу надрукувати таку підставку, але покажу вам, як зробити таке кашпо. Відкриваємо скетчер, відкриваємо ескіз в площині XY. Тут ми маємо намалювати два кола. Я не буду їх малювати тут по центру, того що там має бути в мене далі текст, і його не буде там видно іначе. Робимо два кола. Одне побільше, інше поменше. Я робила заміри цієї чайної свічечки. Коло має радіус 3,5 см, тобто 35 мм. Маленьке коло я поставлю 2,5, навіть 23 поставлю. Бо радіус 20, ну трошки, мені потрібно трошки більше. Коли ми закрили, ми йдемо в парт. Нам треба цю модель видавити. Видавлюємо її на 25 мм. Взагалі висота свічки 12 мм, але потрібно більше. Отака получилась у нас такий циліндр. Получився. Далі ми з цим циліндром знову йдемо в скетч. Повертаємо в топ і знов йдемо в скетчер. Відкриваємо нову площину, новий ескіз. Ми не прив'язуємо ні до яких площин цей ескіз. Просто відкриваємо в той самій площині і відмічаємо зовнішню геометрію. Отак. Нам потрібно зробити табопідложку, на якій буде стояти ця форма, щоб залити силікон. Робимо ще одне коло і ставимо радіус, ну давайте 45 поставимо. Так. Знов йдемо в парт. Знову ми цей ескіз видавлюємо. Я видавлю на 3 мм, він не несе ніякої функціональної там задачі, ця підставка, того можна економніше розходувати <laughs> пластик. Так, і знов йдемо в скетч.
Знов відкриваємо площину ту саму, відмічаємо зовнішню геометрію і зараз зверніть увагу, ми не бачимо центр. Наш центр, він з тієї сторони. Коли отаке трапляється, тут є така штука, ось від перерізу. Натискаєте, і він прибирає, бачите, зайве, і тепер ви бачите всі площини там. Знов нам потрібно два кола. Одне коло ми можемо прикріпити до зовнішнього, того що воно нам потрібно таке саме. Інше коло трошки менше. Це будуть стіночки нашої форми, ну, щоб силікон не витікав. Взагалі-то, от коли таке трапляється, це воно по касательній з'єдналось. Видаліть це і буде все окей. Це потрібно для того, щоб силікон не витікав. Але ви можете зробити так, щоб ці борта вони були, ну, вони знімалися. Я, може, потім зніму відео, зніму, як це робити. Чого? Того, що якщо ви зробите отаку форму, як в мене, вам потрібно буде його друкувати на максимальній якісній. Ну, треба зробити, щоб ця форма була максимальної якості. Чому? Того, що ви не зможете шліфувати потім там то ще всередині. Того потрібно робити зразу гладеньку. Так, що ми робимо? Ставимо параметри. Радіус так само має бути 45. Нижній, давайте зробимо 40, 43. Закриваємо і знов йдемо в парт. Ставимо висотою. В нас оцей циліндр висотою 25. Стіночка оця має бути вища, ну, вища. Того, що тут же має бути ще слой силікону, не забуваємо, так? Тому давайте поставимо 30, наприклад. На 5 мм вище. В принципі, цього досить для форми. Робимо 30, отак от буде. Тепер нам потрібно всередині, отут по центру, зробити так би циліндр, щоб середина була трошки коротша, ніж бока. Це для того, щоб потім у вашого майбутнього кашпо було дно взагалі. Для цього ми йдемо знов в скетчер, знов відкриваємо той самий ескіз, відмічаємо геометрію, зріз відмічаємо, і нам потрібно зробити коло. Можемо зробити навіть трошки більше за це, отак от. От. Ой-ой. Закриваємо і йдемо в парт і видавлюємо його.
Видавлюємо його десь, пам'ятаєте, ми робили висотою не 13, як мало бути, а 25. Ну, тобто висота свічки десь 13 мм, це я міряла. Ми робили 25 для того, щоб зробити якийсь зазор на, по-перше, щоб було дно, куди засунути, по-друге, щоб ви цю свічку могли потім взагалі вийняти звідти. Того я ставлю тут 5 мм. От у нас вийшло таке дно. Щоб було зрозуміліше, пробілом закриваємо. Оце основна частина моя, циліндр. Заходимо в зовнішній вигляд, змінюємо колір. От, я так роблю для того, щоб зрозуміти, де в мене основна, де не основна. От, бачите, тут є вже в нас ще один такий маленький циліндр, це буде потім дно наше. Можна зробити його більшим, якщо хочете. Якщо вам потрібно, якщо вам здається, що 5 мм це замало. Але цього, повірте, досить. Тепер нам треба зробити втулочку, яка буде засовуватись от сюди всередину. Сюди. Бо якщо ми не зробимо цього, то коли ви будете заливати силіконом цю форму, у вас отут посередині зробиться такий циліндр із силікону. І коли ви будете в нього заливати, наприклад, гіпс, потім цей гіпс буде намагатись дістати, він вас може репнути, того що ця така силіконовий циліндр, він такий досить, ну, пружний. Це по-перше. По-друге, це тупо неекономно так робити, того всі виробники роблять втулки сюди. Як робиться та втулка? Знов таки нічого нового немає. Тут заходимо в скетчер, відкриваємо скетч, відкриваємо цю площину, відмічаємо зовнішню геометрію, можна всередині, то неважливо. І зріз. От ми бачимо центр. Нам потрібно зробити коло менше, ніж середина. Ну, наприклад, отаке. Так, якщо в нас тут 23 було, то давайте зробимо тут радіус 20. Давайте, напевно, що менше, того що там погрешність буде в печаті. Давайте так, 19. Ми лишаємо тут трошки, ну, 4 мм, цього досить. Закриваємо. І йдемо в парт, видавлюємо цей наш скетч. Скетч наш ми видавлюємо наступним чином. Ви можете порахувати, можете подивитись. Дивіться, стаємо так от в бокову позицію. Отут робимо вид каркасний. От ми бачимо нашу фігуру тільки в розріз. Ставимо тут, наприклад, 25. Так.
І піднімаємо. Дивіться, ця втулочка, вона не має доходити до дна, того, що вона ж видавить геть весь силікон. Вона має от зупинитись десь отут або тут. Для того, щоб вона там зупинилась, їй потрібні отут опори такі. Вертаємося в звичний вигляд, як є. От ми бачимо цю втулочку, бачите, вона тут в неї є місце. Так. І тепер робимо опори. Опори так само робимо в скетчері. Теж нічого ні до чого не прив'язуємо. Можна і прив'язати, звичайно, до цього циліндра, але я не раджу. Тепер нам потрібно визначити зовнішню геометрію отут, по краю, відкрити і взяти ламану лінію і зробити, можна не ламану, можна, в принципі, таку, і зробити такий собі, як типу хрест, який трошки виходить от звідси. Це опори, на які буде кріпитись зараз наша втулка. І ця втулочка потім ну, буде лягати на нього. Так, дивіться, робимо тут вертикально, ну, приводимо в порядок тут все, щоб воно було тут все гарненько. Що ми робимо далі? Треба задати їй параметри. Мені досить 3 мм, я не думаю, що потрібно більше. Якщо ви хочете більше, робіть більше. І довжина цих ліній, оцих, ну, вони вже однакові. Давайте зробимо 100 для симетрії, скажімо так. Ну і тут теж 100. Ви можете робити, як вам зручно. Так, рухаємо. Якщо вам потрібно, щоб вони прям були симетричні, виділяємо цю точку, цю точку, центр і ставимо знак симетрії. Так само тут. Цю точку, цю точку, центр і симетрія. Ось, в зеленим це означає, що більше ви не можете вносити ніяких тут корективів. Виходимо звідти, йдемо знову в парт і видавлюємо. Давайте теж на 3 мм, як воно буде так, як квадратне. Так, тепер беремо середину оцю, витягуємо трошки її сюди.
І тепер витягуємо оцю останню наші опори. Дивіться, ці опори ми витягаємо, вони будуть отак. Але як точно воно буде, ми ще не знаємо. Щоб це дізнатись, я вам раджу зробити отак, перейти сюди в каркас, подивитись, так, опустити циліндр, наскільки вам потрібно його опустити, наприклад, отак. Потім опустити опори. Не треба робити, щоб їх було видно, отак. Тобто опори мають отак лягти на, ну, не потрібно там соблюдати міліметри прям, отак. Тобто вони мають лягти на ту форму. Тепер дивіться, як це буде виглядати. Це буде виглядати отак. Тепер беремо циліндр, затискаємо Ctrl і виділяємо ці опори і цією кнопку об'єднуємо. Це має бути одна фігура. Ось вона. Ми можемо її F2 і назвати її, наприклад, втулка. Дивіться, як це взагалі працює на практиці, коли ви надрукуєте. Заливаєте от сюди силікон всередину. Ну, до якоїсь там міри заливаєте. Потім, коли там досить таки достатньо силікону, не до кінця, ви опускаєте втулочку. Отак. Тобто частина силікону, отак воно у вас обопреться, наприклад, да? Частина силікону вичавиться через ці дирки сюди, ну і ви тут уже доливаєте, щоб рівномірно було. Оце робиться отак. Зберігаємо все окремо. Цю втулку треба надрукувати окремо від оцієї іншої частини самої форми. Нагадую, що якщо ви робите саме таку форму, робіть її, друкуйте її в найвищій якості, того що у вас не буде можливості зняти отут і оце шліфувати. Того, що всі 3D-форми, вони підлягають обробці, тобто їх шліфують, їх полірують, їх ґрунтують. Якщо у вас не буде, якщо ви надрукуєте, наприклад, на самій дешевій якості, вам прийдеться його шліфувати, тому що тут будуть такі різьби. Якщо у вас такої можливості немає, а тут немає, того що тут буде заважати її опалубка, я вам раджу друкувати в фотополімері, оця така рідина є, в ній люди друкують. Там найвища якість. Ну, спитайтесь в 3D-майстрів, хто друкує, то вони вам підскажуть. Далі потрібно з'єднати ці всі моделі в одну кучу. Якщо, дивіться, на цьому етапі ви можете зберегти файл, зберегти як, якось там його обозвати і зберегти. Для чого це? Для того, що якщо ви будете робити на цій базі щось інше, вам не треба буде заново нічого писати.
Ви зайшли, відкрили. Тобто кожен, бачите, кожен скетч, він доступний. Наприклад, ви хочете змінити оце, форму його. Ви заходите в скетч і тут все міняєте. Діаметр вам, наприклад, треба змінити чи ще щось. Якщо вам потрібно змінити висоту, ви заходите сюди, змінюєте висоту. Зберігайте це все, поки воно ще не об'єдналося, маю на увазі. Тепер нам треба об'єднати. Ми беремо, наприклад, середину і сам циліндр, об'єднуємо. Потім беремо опалубку і дно, об'єднуємо. Тепер об'єднуємо циліндр і саму опалубку. От. І тепер називаємо F2, і тут ми називаємо, наприклад, там, ну давайте форма назвемо, так? От, назвали форма. І окремо зберігаємо. Натискаємо на те, що ми хочемо зберегти. Файл, експорт. Тут набираємо, називаємо там форма, траля-ля, зберегти. І так само втулка. Все зберігаємо окремо. В наступному відео я вам покажу, що я хочу. Я хочу на цьому циліндрі, на цій площині зробити напис. Мені потрібен напис там. Тому в наступному відео я покажу, як робити напис на отакій поверхні кривій. Якщо вам цікаво, переходьте і дивіться. Всім дякую за перегляди.